Все, хватить, хватить.
Хорош, все.
Все.
Давай, став, на.
Бачиш, тут воно порозходилось, треба його акуратно, щоб було.
На ключі, на! Я так машину ремонтував, як ти робиш, то ого, я би пахово заробив би.
Серйозно?
Я не, гамно, блядь.
Та я акуратно, щоб воно гарно було.
Я слесарем робив дванадцять років. Вона: тікай! Я, а я, блядь,
Ну ти мені. Ти мені так робиш по кожні п'ять секунд.
пиздуй нахуй.
Що це за таке во?
Тікай, блядь.
То ти мені так робиш постійно.
То нахуя воно мені?
То чого я маю мучитись?
Іде нахуй, іде нахуй.
Ти ти нахуй.
Пизду. Товче мене.
Так, продовжуємо. Так, продовжуємо далі.
Дало якоїсь сухої.
Я тобі дав колбаски іспанської, ти знаєш, скільки вона стоїть, дурню.
Хуй мамі його.
Якби ти знав, скільки вона стоїть, ти б її навіть не їв.
Да.
Хе-хе-хе.
От зараза прийшла.
Та ти хоч в честь, в честь подяки, ти хоча б на якось нормально би пернув.
Хорош, що, не треба мені люди більші.
Ні. Ти хоч... О.
Чого ти, блядь, заходиш тут, говориш, щось, блядь, окай.
Та як не ока, сьогодні день вишиванки, дід.
Що?
День вишиванки.
Слухай, не задавай мені, пожалуйста, таких гімняних.
Ну ти, а, ну чого ти не в вишиванці? Оце мені цікаво.
Нахуя вона мені?
Вишиті?
Іди нахуй, блядь. Де ти?
Ну що ти з тим ковром, блін? Ситуація, блін.
Пішов нахуй від.
Ситуація скоро. Ти мене душиш так? Ситуація критична, дід, алло. Давай заберу його кудись. Куди його забрати?
Шути його.
Зараз.
Сюди.
Ух.
Комнату.
На, диви. Красиво.
Да, да, пиздуй.
А, вдарив мене. А ні, не, не побив.
Правда, я, блядь.
Не побив. Все ціленьке, молодець.
Я тебе колись припив.
Мене?
Ти будеш в мене шовковий.
Цьому, ну що ти хочеш на це знайти?
Я віце нахуй.
Ой, сапою.
Бля, пиздуй нахуй.
Все, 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 все.
Бо там тебе схапкою.
Ой, ні, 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 сапою не треба, я ще молоко хочу.
Аля,
Сапою як вдариш, то вже переверне конкретно, блін.
іди до баби.
Все, я пішов добавив, хорошо.
У мене три сараї.
Що ти кажеш?
Та ти ніхуя не думай. Мужик цей Степан. Дай шиферу. Я кажу, як це так дай? Вон тому кажу.
А чого він шифером питає? Чого він шифер?
Що ти такий їбанутий? Між он не бачить, що ми поміняли.
Дід. Три вищих освіти. В якому смислі?
Та насрав я на твою успіх.
А він що хоче шифер?
Я зараз плюну тобі в очі.
Він хоче шифер чий твій, чи собі хоче забрати свій?
Який свій? Хую, цей, що з хати сняли, старий во.
О.
Я кажу, не оце що, рибку шєчку і нахуй шість.
І цього розчину скільки хватить?
Полтори сотки, ну.
На одну сотку, може і півтори, правильно. І там, де залисане, от бачиш, там такі чорненькі, там, де нема трави.
Бачу, на.
Треба цей ґрунт прорихлити. Отакою штучкою. Чук-чук-чук-чук. Почнемо ми, давайте звідси. І це тако треба продовжувати раз в тиждень це робити. Скошувати траву, поливати ввечері. І так само раз в тиждень треба буде поливати цим ярусом, тому що має бути такий хороший результат від нього, коли це все робити регулярно. Побачимо, що буде через тиждень-два, я буду показувати результат, тому що за один день це нереально вам показати. Вот. Тому пробуйте також, замовляйте Ярос, тому що в них дуже якісні продукції, плюс в них дуже багато відгуків. Будемо вам показувати і рекомендувати.
І то, взагалі, то спортом займався все життя.
Ти.
Так, е, національ...
Футбол?
Тейквондо. Бойовий вид спорту. Ногами махав трохи.
Хе.
За збірну України десять років.
Щось погано.
Хлопці, дивися, молоді, блядь, накачані, спортом займаються.
Стараємось, стараємося.
А я був, ну, все життя з Кам'янця, а це в п'ятнадцять років треба було йти далі по спорту. І поїхав в Хмельницький, бо там був тренер збірної України. І там були хлопці старші, такі вже, з якими можна було тренуватися.
Угу. Ну да.
Я з ними там тренувався. І ранішнє тренування, потім, коли вже в двадцять три роки спортом підзав'язав, бо на Олімпійські ігри не зміг попасти. Ось, програв там бій. І, і коротше, зав'язав.
Саша, йди сюди.
Що таке?
Кокон то не хіовий,
А чого не вистачає?
а як ти думаєш?
Я думаю, що щось поставити, поїсти чи випити якогось пивочка. То добре, коли якийсь круглий файний столик стоїть.
А, а, а пивочка є в тебе?
Буде столик, буде все.
Ка.
Дідусю.
А там в тебе бутилочка ще є.
Я для тебе ховав. Я від тебе сховав.
Хе-хе.
Спершу скажи мені, оця от ковка, як тобі вона? Подобається, як людина робила?
Звісно, ти подивися, ніде затером.
А знаєш що?
Що?
Бо руки правильно ростуть і вміє людина робити своє, свою справу. Дід, він тобі зробив столик. Який ти уявляєш свій ідеальний столик? Який він має бути?
Чому простенький, хороший.
Відколи це нас, нам робили столики простенькі?
Візьми вітер
Що буде?
і зріже
Кого зріже?
цвіти.
Які?
Що, заснув?
Спить.
Заснула мала.
Спить.
Мала заснула.
Спить, заснув.
Питаю.
Спить.
День, день. Ну, по-моєму, не знаю.
От. Ось, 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 ось.
Так, так не зігнеться. Ти молодець.
А зелена, то капець.
То вона ще ж не достигла. І, на, і Таня що, подорвала, подорвала.
А з неї потім що робити? З фасолі.
Варити, суп, ка, ну там що там, добавляти куди всього.
Варити?
Вона ще дуже дрібна.
З м'ясом тушити.
Пой- Поняв. То це ти маєш тако- це, це треба тако все перебрати?
Там вчора теж така куча була. Чи коли це позавчора?
Така сама?
Да.
А що, потім, а потім перебирати вже його? Щоб. А, ти ж прибираєш? А ти ж прибираєш сухе разом з, мо- з цим, з.
Тут нема сухого.
А, там таке, да?
Вон сухе.
Сухе отдельно.
Ага, поняв. А сухе потім куди?
А сухе потім я мішок складу, та й потім, коли до борщу чи до супу, я знаю. Чи відтербити, хай собі буде зробити.
Поняв.
А це зелене, то що, морозити чи що треба?